Дивитися в очі цих воїнів, костюми котрих ще пахнуть порохом, ще тліють дірки на їхніх берцах від осколків, від гарячих осколків, що рвуть святу українську землю. Запам'ятайте, дивлячись в їхні очі, ви дивитесь в очі новітніх нашої доби Бандер, Шухевичів і Коновальців. Вони ті, хто кує перемогу і творить історію сьогодні, взявши у наших великих прадідів у свої міцні, незламні руки, перейнявши знамено перемоги. Дорогі побратими і посестри, свята українська земля просочується знову кров'ю героїв. Але пам'ятайте, ви у майбутньому, після перемоги, вже у великій, могутній українській державі, котрі будують наші герої, як загиблі своїми молитвами, так і живі своєю перемогою. Вам у майбутньому працювати, розбудовувати державу, працювати на своїй роботі, у своїх сім'ях. Але пам'ятайте, що у фундаменті ваших успіхів і досягнень у майбутньому є одна цеглина – це крапля крові покійного Миколи. Бо він, загинувши за нашу землю, вклав цю цеглину у фундамент кожного із вас, у фундамент ваших успіхів і досягнень. Пам'ятайте і цініть це. І пам'ятаймо всі разом і воєдино, що повноцінну перемогу ми зможемо здобути тільки тоді, коли ми будемо єдині. Єдині у молитві, єдині у вірі і єдині у любові до Бога і до нашої святої землі української, до нашого воістину великого, непереможного і незламного українського народу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні!
Герої не вмирають! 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 Герою української нації Миколаю побратиму Танку! Тричі! Слава! Слава! Слава!